Веселі фігури. Трикутник, круг, овал, прямокутник, квадрат, ромб, зірка, трапеція, п'ятикутник. Скажіть, які фігури вам нагадують оці предмети? Кубики нам нагадують що? Квадрат. А годинник на що схожий? Правильно, на круг. Вагон схожий на прямокутник. А кулька якої форми? Правильно, овальної. Будиночок – це прямокутник, а дах у будинка трикутний. А це що? Так, це ялинка, вона зроблена з трикутничків. Трикутничка в нас три, а іграшки на неї наші геометричні фігури, які ми вивчали сьогодні. Кінець, а хто слухав, молодець!